Місто Самара, метраж сорок три квадрати. Санвузли один, висота стель два, вісімдесят п'ять м, дизайн, дизайн Бюро Ріман і Красавіна фото. Роман Спиридонов коротенько. Проект створювали для дорослої жінки. Син живе окремо. Замовниця вирішила пожити для себе і зробити все так, як подобається особисто їй. Створити простір, де вона може побути з собою, переключитися від шуму. Це однокімнатна квартира, з якої Анна Красавіна і Олена Ріман вичавили максимум. Вийшли зона вітальні, повноцінне спальне місце, кабінет, кухня, їдальня, передпокій, санвузол і лоджія. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Подробиця. До цього у замовниці були квартири з монохромними інтер'єрами в спокійній бежевій гамі. А тут вийшов експеримент з кольором. Зі стилем дизайнери використовували мікс стандартних і дорогих матеріалів, наприклад, точково поклеїли шпалери Цолесон. Всього два рулони, але вони задали тон всій квартирі, заодно об'єднавши передпокій і зону спальні. Фішка проекту у використанні складних відтінків колірних рішень, ягідні, м'ятні, пастельні кольори створюють барвисту картину, передаючи жіночну натуру замовниці. Кольори і відтінки перетікають з поверхонь пофарбованих стін на шпалери, з шпалер на спинку ліжка. Деталі обробки меблів перегукуються з кольором люстри і зображеннями на картині. Все це створює атмосферу, наповнену життям, енергією і затишком. Вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, піш подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер один дев'ять два дев'ять два сім, нуль нуль чотири Е три вісім, А чотири дев'ять сім вісім два Е чотири вісім вісім два П. Цікаво відзначити перегородку між зонами спальні і вітальні. Там найтемніший кут квартири і невелика площа, тому з боку зони відпочинку ми наклеїли на перегородку дзеркало. Це розширило візуально простір, додало додатково світла в кут, а на дзеркало наклеїли різьблену панель в колір стін і шпалер. Тому що сидіти навпроти цілого полотна дзеркала не дуже комфортно. Незручні виступи і напівколони приміщення ми дозашили і зробили ніші з вбудованими стелажами, розповідають автори проєкту. У цьому інтер'єрі предметів меблів не дуже багато, але всі вони обрані ретельно і з любов'ю. Нам дуже подобається круглий стіл зі стільцями та люстрою над ним. Вони складають єдину витончену композицію. Любимо картини, вони завжди душа будинку. Фішкою є і декоративний камін, який нам вдалося розмістити на такій невеликій площі. Замість топки там стоять свічки, за рахунок яких можна створити романтичну, розслаблену атмосферу ввечері, розповідають дизайнери. На підлозі в передпокої і на фартусі використана дорога італійська плитка.
Це абсолютно виправдано. Укладання плитки – брудна частина роботи, вкрай рідко потім хто-небудь перекладає плитку, навіть маючи на це гроші, складні фактури. Якісний матеріал додали інтер'єру ексклюзивності і рівня. При цьому на загальному бюджеті ремонту це практично не відбилося. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Banner два один нуль шість один сім чотири один один, чотири тисячі вісімсот дев'яносто один А сім Т нуль чотири шість п'ять вісім три нуль Е нуль. У передпокої ми оформили шпалери як картини, в настінний багет підібрали фарбу в тон. Наша порада – фарбу бажано колерувати не колір в колір з такими елементами декору, а на тон два темніше або світліше основного відтінку шпалер, так виглядає цікавіше, кажуть дизайнери. Санвузол невеликий, тому відмовилися від установки ванни і зробили душову. В основній зоні використовували плитку гірчичного кольору з нерівними краями з ефектом ручної роботи, яка бадьорить і заряджає гарним настроєм. У душовій поклали затишну мозаїку для оздоблення стін, доповнили її нейтральними сіро-бежевими квітами і кольоровою сірою накладною раковиною. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Сан-Марцо, молдинги, Європласт плитка, Вівес, підлогове покриття, ламінат, пер, гарнітур, Етіца Гомецю ціне, побутова техніка, воз гостина, оздоблення, фарба, Сан-Марцо, молдинги, Європласт підлогове покриття, ламінат, пер, текстиль та декор. Текстюра Гоюса, техніка, Самсун, ванна кімната, оздоблення, фарба, Сан-Марцо, плитка, цевіца, антіц-мозаїка, текстиль, підлогове покриття, плитка, салоні, техніка, габарит, підвісний унітаз і раковина, арцерам. Декор, ларедоюти, змішувачі, змішувач для раковини, мс освітлення, картел прихожа, оздоблення, шпалери, цолесон, фарба, Сан-Марцо, молдинги, європласт підлогове покриття і мола меблі, ларедуюти спальня, оздоблення, шпалери, цолесон, фарба, Сан-Марцо, молдинги, європласт підлогове покриття, ламінат, пер, текстиль та декор. Текстюра Гоюса. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.